Хвилинку. Мене чути, видно, слайди переключаються.
Так, все працює, будь ласка.
Аброситініб. Аброситініб продається під торговою маркою Сібінко. Це розробка компанії Pfizer і випускається у вигляді таблеток ціною від півтора до двох тисяч доларів за пачку з двадцяти восьми таблеток в залежності від концентрації. Сам препарат використовується для лікування атопічного дерматиту середнього та тяжкого ступеня з неадекватною відповіддю на іншу системну терапію. Сам атопічний дерматит – це є захворювання шкіри, що виникає здебільшого ще з дитячого віку та має хронічний характер, а також часто супроводжується алергічною атопією. Причини захворювання мають комплексну природу і вони насправді до кінця не є з'ясовані. В даний час атопічний дерматит вражає приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків дітей і десяти відсотків дорослих у промислово розвинених країнах. В сорока відсотках випадків вилікувати захворювання неможливо і симптоми лишаються на все життя. Під час дослідження було виявлено, що при атопічному дерматиті відбувається підвищення концентрації прозапальних цитокінів, зокрема Ті ейч два, які відповідають за активацію фосфорилювання янусу кінази один та три та, по суті, подальший процес запалення. А аброситініб є селективним інгібітором янусу кінази один, та він запобігає його фосфорилюванню, що зупиняє подальшу сигналізацію в клітині. А, найбільш поширеними побічними ефектами в дослідженнях були збільшення кількості інфекцій а, верхніх дихальних шляхів, головний біль, нудота та діарея. В якості хіта для оптимізації був вибраний вже існуючий препарат тофацитиніб. Це є ще одне дитя компанії Pfizer, причому досить успішне. Він використовується для лікування багатьох хвороб та є інгібітором янусу кінази один, два та три. Під час оптимізації пірилідинове кільце не, не модифікували, оскільки воно показує чудову селективність до янусу кіназ, і, зокрема, до янусу кінази один, і насправді є частиною багатьох джак-інгібіторів. На жаль, оптимізацію синього фрагменту не було показано, що, мабуть, пов'язано з розробкою інших препаратів на основі даної моделі. Однак в статті було зазначено, що саме цис один три циклобутан деаміновий фрагмент проявляв найвищу селективність до янусу кінази один, тому нам е, прийдеться повірити їм все-таки на слово.
Використання амідної групи виявилось малоефективним у порівнянні з сульфамідною. На жаль, більш детальної інформації на рахунок цього також не було надані, але пізніше, в принципі, буде зрозуміло, чому саме сульфаміди мали таку високу селективність. Також вони проводили додаткові дослідження у клітинних системах для краще, для кращого розуміння результатів, і H V B I F N альфа, по суті, відповідає JAK один, C D три чотири плюс відповідає JAK два і H M L – це кліренс на клітинах. Перша сполука, яку вони провірили, була номер чотири. Вона хоч і показувала досить високу селективність, однак мала досить високе значення кліренсу. Надалі вони вирішили збільшити метаболічну стабільність, по суті, шляхом зменшення ліпофільності. В результаті вони зупинились на чотирьох сполуках. Це сполука номер дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім та двадцять дев'ять. І після додаткових біологічних досліджень основними кандидатами стали сполуки двадцять п'ять та дев'ятнадцять. А, так в чому ж секрет а, такої селективності а, до кінази один? Якщо ми глянемо на рентгеноструктурний аналіз сполуки двадцять п'ять, а, можна замітити, що янус кінази два теоретично мав би краще зв'язуватись за рахунок створення більшої кількості водневих зв'язків. А, однак а, виявляється, що не все так просто. А, при більш детальному аналізі виявилося, що пропільна група вона є більш притиснута до петлі, і через утворення додаткових водневих зв'язків вона є більш конформаційно обмеженою. Тобто, по суті, у нас створюється теоретично більш, е, е, більше стеричне затруднення. І в цьому у нас, по суті, звідси зрозуміло, чому у нас е, аміди мали е, гіршу селективність. Е, після отриманих результатів рентгеноструктурного аналізу було розроблено друге покоління хітів, з яких було обрано ще дві сполуки. Це сполука тридцять п'ять та тридцять шість. А далі дані сполуки провірялися вже на щурах, і як ми можемо бачити, при провірці вже на живих істотах кліренс для сполук двадцять п'ять, тридцять п'ять та тридцять шість значно погіршився.
що стало, по суті, причиною для відкидання останніх двох, тому що він був надто великий. Також було виявлено, що сполука дев'ятнадцять мала активність з рецепторами С Б один, в той час як сполука двадцять п'ять не проявила активності з іншими рецепторами. І в результаті було обрано сполуку двадцять п'ять в якості цільової. Тепер перейдемо до методів синтезу. Класичний ретросинтетичний аналіз нам дає розбити цю сполуку на три фрагменти, з яких теоретично легко зібрати лікарський препарат. В принципі, при дослідженнях так його і синтезували. Захищений е, диамін е, на першій стадії в нас арилюють, е, потім знімають е, сульфамід, потім знімають Сі Бі Зет, сульфують аміногрупу та знімають тозил. Підхід він є досить легкий, однак вихідний диамін не є насправді комерційно доступний. На ранніх етапах клінічних досліджень дана схема і застосовувалася для відносно промислового синтезу, але потрібно було отримати десь вихідний диамін у великих кількостях. Для цього використовували підхід в дві стадії. Сполуки три на першій стадії реакції Курціуса, а на другій відновне амінування з діастереомерним співвідношенням чотири до одного на користь цис-ізомер. Як ми можемо бачити, на стадії Курціуса в нас відбувається побічна реакція ретро-Міхаеля. В результаті в нас виходить дві стадії з досить помірним виходом. І, як зазначали в статті, вони так синтезували приблизно шістсот кілограм амінокетону шість. Тепер ми проговоримо про промисловий метод синтезу. Вони трошки рішили поміняти стратегію, але принципово синтез не змінився. На першій стадії у нас відбувається ферментативне відновне амінування кетону вісімнадцять з виходом сімдесят чотири відсотки та діастереомерним співвідношенням дев'яносто дев'ять до одного. А далі арилювання е, утворення на наступній стадії гідроксиламіду, реакція Лосена та сульфування. Також, думаю, варто зупинитися на останніх двох стадіях більш детально. На стадії утворення диаміну також була випробувана реакція Гофмана як аналог реакції Курціуса. А <clears throat> також її вихід був значно вищим, і також вона потребувала вішати тозильний захист на гетероцикл, тому вона, ну, вона не стала вибором для е, проведення промислового синтезу.
Оскільки сполука сімнадцять була погано розчинна у неводних середовищах, потрібно було підібрати реагент для сульфування аміну. Відповідний, відповід, відповідний сульфохлорид, по суті, також міг підходити лишень у основних середовищах, і він в цих середовищах також сульфував гетероциклічне ядро. Тому було випробувано ряд активованих сульфамідів. Сполуки двадцять два та двадцять три було усунуто через проблеми безпеки та небажану реакційну здатність, яка реакційна здатність не була, на жаль, описана. А сполука двадцять чотири утворювала домішку метилювання, тому також її було відкинено. Сполука двадцять п'ять показувала хороші результати, однак вона була економічно невигідною через те, що вона була дорогою і треба було її якось відновлювати. Сполука двадцять шість також показала хороші результати, однак утворення в реакційній суміші H T O R в процесі реакції могло зашкодити промисловим реакторам, тому її також відкинули. Ну і в результаті вони зупинились на сполуці двадцять один, яка показувала чотири чудові результати і не мала побічних ефектів. На слайді в нас представлені деякі фармакокінетичні дані. Як можна замітити, в аброситінібу досить високий кліренс та досить малий час напіввиведення, по суті, півгодини. Препарат в основному виводився з мочею і практично повністю у формі метаболітів. А якщо говорити про метаболіти, то в основними були це М чотири, М два, М один та М шість. А решту метаболітів вони утворювалися, по суті, від одного до восьми процентів. Тобто весь ряд метаболітів він був присутній, теоретично можливий. А, так, на цьому у мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Можливо, в когось виникли запитання. Цю ритуальну фразу, фразу я завжди кажу, а потім сам коментую, як правило. Так, ну щодо е, цієї доповіді, е, в принципі, що тут я хотів би додати, тому що тут поки що паралельно теж трошки подивився. Е, Фактично, дана розробка є прикладом структурно орієнтованого дизайну. У нас дійсно є, вже був, точніше, лікарський препарат, фактично, який е, діє на янус-кінази. От, і оця оптимізація вся, яка проводилася, вона робилася на основі структури. Для тофаситинібу була наявна структура з янус-кіназою. От, і далі проводилася оптимізація на основі структури мішені. Це таке те, що я, те, що я, так би мовити, не почув, в принципі, такий досить важливий аспект. Ну так, дійсно, досить часто ці деталі оптимізації не розкривають, але, в принципі, в принципі, основна, так би мовити, ідея медхімічної оптимізації тут, тут зрозуміла. Замінили, по суті справи, центральний скафолд, от, і після цього підібрали такий замісник, який забезпечив би максимальну селективність. Я розумію, основною задачею розробки було саме забезпечення селективності щодо янус-кінази першого типу. От. Ну, щодо термінології, яка тут використана, які в мене є коментарі до цього, ну, некоректно називати тофаситиніб хітом, от, тому що, ну, мабуть, що, в принципі, він уже є лідером якраз. Надалі ми маємо лише його вже подальшу оптимізацію, от, з метою даної нашої хвороби. От, це щодо використання медхімічної термінології. От. Ну, а щодо самого то, цього типу препаратів, ну, що тут можна додати такого більш-менш цікавого? Знову ми бачимо препарат, по суті справи, який має протизапальну дію. Якось так пощастило, що у нас обидва препарати по цій тематиці сьогодні. От. Але, на відміну від попереднього, даний тип препаратів, він не є новим, в принципі. Відносно, звичайно ж, новий, але все ж таки в цій галузі, тобто препарати проти янус-кінази, які діють на, на, на янус-кіназу, вони вже, в принципі, відомі, ну, більше десятиліття точно. От, і на ринку їх достатня кількість є. От, ну, але, як бачите, тим не менш, потроху з'являються нові з вищою селективністю. От. Ну, що тут ще цікавого, це те, що цей препарат можна, в принципі, сказати, мабуть, що, що є наслідком певної популярності циклобутанових будівельних блоків. От. Їх все більше і більше починає препаратів з'являтися з цим фрагментом. От, ну, якраз один три циклобутан, де заміщений діаміновий, мабуть, один з таких найкласичніших будівельних блоків цієї серії. От. Щодо ем, фармакокінетики, тут що можна звернути увагу на що? Ну, от якраз цей препарат, фактично, він є з точки зору фізико-хімічних характеристик, з точки зору правила п'яти, він взагалі дуже чітко потрапляє. Якщо попередній мав проблеми з цим, от, то в даному випадку тут у нас чітко потрапляє всі правила для оральних препаратів. От, тим не менше, як ви бачите, в нього проблеми з фармакокінетикою все одно є, які пов'язані з надто швидким метаболізмом. Ну, власне кажучи, пропільний залишок, він якраз і, і є в основному місцем атаки всіх тих перетворень, які там спостерігалися. От. Якщо на це подивитися в попередньому препараті, наприклад, у нас проблеми були з фармакокінетикою, пов'язані з тим, що він достатньо ліпофільний, тому має дуже високе протеїн, зв'язування з протеїнами плазми. Власне кажучи, досить високий об'єм розподілу теж, тобто він затримується досить сильно в організмі, це якраз, мабуть, добре. Ну, от, ну, а тут, тут проблема в тому, що є куди що окиснювати, якраз довгі алкільні ланцюги, як правило, є потенційними проблемами для, для лікарських препаратів, от, з точки зору їх розробки. Що тут ще, мабуть, додати, мабуть, і все. Ну і да, ще, мабуть, те, що одна з найпошир... один з найпоширеніших класів лікарських препаратів останніх десятиліть, це, власне кажучи, кінази тут у нас задіяні. От, як правило, ми коли говорили з вами е, про ці мішені, то казали, що кінази у нас в основному це пов'язані з якимись раковими захворюваннями, і я впевнений, що, що у нас теж будуть ще препарати, які саме е, на ці хвороби, на ці тип хвороби задіяні, але ви бачите, що тут є приклади і на інші захворювання, зокрема, от якраз протизапальні захворювання. Ну, атопічний дерматит, дійсно, як ви бачите, ще одна відмінність від попереднього препарату, хвороба досить поширена. От, ну і взагалі кажучи, є прикладом, мабуть, що хронічних запальних захворювань, їх доволі велика кількість. От, ну і е, дійсно, це, от, це якраз ринок для розробки лікарських засобів, мабуть, один з найважливіших. От, один з найбільших за обсягом, дійсно, через високу поширеність. Мабуть, це все, що я хотів додати. Якщо ні в кого ніяких думок з цього приводу не з'явилося, то тоді з цією доповіддю теж будемо закінчувати. Дякую.